Ну що, коротше, темщики, це сьогодні спеціально для вас випуск у нас. За тридцяточку готовий бізнес-проект для відновлення нашої країни. Такі машини зараз, я думаю, требуються, потребують спросу, чи як, є на них спрос, є в нас такий варіант для вас. Це в нас Renault Magnum, 2002 рік. Маковський мотор на механіці. Magnum, в принципі, це один із таких самих легендарних автомобілів, тим більше в нашому випадку це Mac, це американський надійний двигун. По машині. Машина у нас обслужена. Тормозна система обслужена, диски в гарному стані, колодки поміняні. Також у нас на полу ресорі втулки також відновлені, замінені. Що по машині? Машина у нас по комплектації з двома баками. Два паливних бака общим об'ємом виходить на тонну. По мотору 440 мотор на ПЛД-секціях. Ну, тобто, я думаю, ті, хто знають і знають, це один із самих таких надійних двигунів. Якщо берете в роботу, машина, в принципі, в робочому стані, заводите, їдете працювати. В принципі, нічого поки зараз робити не треба. Резина на машині є, все обслужене, можна брати, заводити і їхати. Ой.
Вообще, даже не знав, де ручка ховається.
Салон Renault Magnum.
Диви.
Як то знаєш, є приколи, що типа двері обичної людини і двері владельця Renault Magnum. Ступеньки і двері. Так оце і тут. Так, що в нас по машині? Машина у нас на механіці. В принципі, я думаю, тут людям буде все цікаво. Ці... Залазь далі сюди, мабуть, пройду, покажу. Люди, я думаю, такі машини рідко бачать. У нас є два.
Вообще ніколи не залазив.
Та подожди, ти хотів, кстати, ти колись сказав, що тебе мечта.
Да.
Я думав, може покатаємо тебе сьогодні, але не вийшло. Ех ти. Коротше, у нас два спальних міста, зверху у нас такий, типу, гамак, знизу повноцінне ліжко. Механіка у нас восьмиступка, але взагалі вона типу 16-ступка вважається, бо ще кожна передача напополам ділиться оцим.
Оце, що це?
Оце ж механіка.
О.
У нас, виходить, йде перша, друга, третя, четверта, потім клац, йде вже тепер п'ята, шоста, сьома, восьма, і кожна передача ще напополам ділиться. От, ручник, в принципі, це, да, це ручник.
Оце ручник? А чого він показує скільки? А, чи це показує?
Ні, це механіка, це ж передача показує.
А, це механіка, понял.
Я защелкну. Пічка, кондиціонер, в принципі, стандартно є у нас автономний опалювач Webasto, тобто для теплоти взимку вам буде зручно. Дуже багато таких ящиків всяких. Ну, все-таки Renault Magnum в свій час був один із самих, напевно, продвинутих в плані комфорту автомобілів з європейських тягачів, так як у нас, виходить, це єдина машина, в якої кабіна повністю винесена двигуном, тобто тут рівна підлога. Це перша машина, в якій повністю рівна підлога. У нас нема тут тунеля двигуна, за рахунок цього вона дуже комфортна, дуже тихенька машина. От. І досить таки багато міста. Тут я стою у повний рост, можна ходити.
О, повний рост, реально.
Да. То в цьому плані все дуже-дуже круто.
А скільки пробіга тут? Чи тут?
Та тут взагалі забій на пробіг, ти що?
Да?
<laughs>
Тут так і не питають, да?
1 200 000 пробіга у нас. Теж є в нас електрошторка. Ну, в принципі, я думаю, що ті, хто розуміють, що таке Magnum, ті розуміють, що таке Magnum. Холодильник, комплектація у нас в машині непогана.
Це холодильник, да?
Оце ось холодильник. Зараз. Де він тут? Ось він прикритий, вон, бачиш?
О, прикол.
Да. Тут у нас, бачиш, шкура лежить. <laughs>
<laughs> Шкура дракона. Чуєш, а оце регулюються сідухи, да?
Шкура дракона. Да, це у нас регулюються сидухи. Вони регулюються як уверх-вниз, також тут регулюється жорсткость самої подушки.
Угу.
До речі, у нас два пневматичних сидіння. Це також великий-великий плюс. І тут же ж бачиш, це все куча-куча всяких подкачок в цьому.
А його розвернути можна, да? Це пневматичний підкач.
А це я не знаю, це, напевно, також була водійська сідушка. Ні, це іменно пасажирська, що в неї з цієї сторони всі регулювання, бачиш?
Може, може було колись.
І я думаю, що це водительська.
Ні, там же з двох сторон дивись.
Ну, я поняв, ну я думаю, що це водительська, тому що в неї должна з тої сторони бути регулювання. Думаю, що це хтось вже поставив сюди пневматично. Ну, це великий-великий плюс в будь-якому випадку. Також у нас тут є блок керування. Що тут можна зробити? Тут можна музику якусь включити, да? Можна вімкнути світло прямо з палки і люк відкрити.
Шторка, да, там?
Це люк. Можна відкрити люк. У нас електричний люк, да, є.
Тут люк ще йде.
От. І це у нас регулювання самого автономного обігрівача, тобто ви можете звідси регулювати температуру. Вам там похолодало, ви додали, убавили. Також великий-великий плюс. Коротше, у нас тара машини, виходить, 18 тонн. А, до речі, ще хотів сказати, тормоза на прицепі у нас барабанні. Тобто, ну, я думаю, що це зроблено для того, щоб все-таки це як спецтехніка, вони питались заховати ці тормоза, щоб вони там довше ходили, так як машина буде їздити постійно по стройках, по грязі, а всі знають, що якщо, наприклад, в таких умовах, то звичайні дискові тормоза вони будуть ходити менше. Напівпричіп з установкою маніпулятор. Так, маніпулятор у нас Kennis Type 16. Що по маніпулятору? Характеристики. Вильот стріли 7,5 метрів, під собою піднімає 5 тонн, на вильоті піднімає, ну, в принципі, 2 тонни піднімає. Так, почнемо з того, що установка у нас незалежна. В неї своя гідравліка, свій мотор. На установці стоїть двохциліндровий дизельний двигун. Тобто, якщо, наприклад, на машині немає гідравліки, то цей прицеп може автономно працювати з будь-якою машиною, питань в цьому нема. Установка у нас їздить вперед-назад по рельсах для зручності навантаження, тобто завантаження куди хочете, ви можете, виходить, виїхати там на самий зад прицепа і ще на 7,5 метрів за собою щось там узяти. Тобто це дуже-дуже зручно і так же само спереді там, чи збоку. Дуже круто, дуже удобно. По прицепу. Прицеп у нас довжина загальна 13,90, тобто майже 14 метрів. Це робоча платформа сама. Тобто досить таки великий прицеп. Якщо ми беремо штору, звичайно, то штори коротші будуть. То тут досить багато таке міста для вантажу. У нас є крюк, тобто це не лебедка, а звичайний маніпулятор. Так як у нас це вже середня серія маніпулятора, то у нас для безпеки є доповнительні лапи. Ну, пішли сюди, покажемо їх. Є доповнительні лапи, які видвигаються, отак виставляються на землю, для того, щоб поставити вам упору, закріпитися і підняти, наприклад, там із дальньої дистанції там ті самі 2 тони, щоб вам було безпечно, щоб ви не перекинули саму установку. Це також дуже зручно і це додає можливості даній установці. В принципі, в неї також, я вам хочу сказати, можливостей дуже багато в даної установки. Тобто це далеко таки незвичайна установка. Подобається мені те, що вона, в принципі, все механічне, тобто нема тут якоїсь електрики, все максимально просто. Двигун, гідравліка, повністю стоїть розподілювач керування цією всією установкою. Тобто максимально все просто. По самій установці вона не порвана, все ціленька, дивлюся, що все мазалося, все обслуговувалося, всі шланги в гарному стані, то по цьому також все в робочому стані. Заводите і їдете. По прицепу у нас алюмінієві борти, так, повністю він на пневмоходу, тобто тут у нас ося сафовські на полуресорі. Полуресора і подушка стоїть, така система. У нас дві поворотних осі, тобто дві задніх осі, вони поворотні. Поворотна система у нас повністю механічна, тобто реалізована за допомогою сідла. Коли машина повертає, в сідлі всередині повертається така як пластина, і за рахунок тяг це все, виходить, призводить до повороту задньої осі. На прицепі, до речі, центральна смазка також дуже зручно, вам не потрібно буде бігати, там, шукати тавотниці, обслуговувати. В одну колбу солідолу напхали, воно все саме мажеться. Досить таки зручно. І те, що сафовські ося, це теж великий-великий плюс, як всі знають, що сафовські ося — це одні з найкращих, в принципі, осей. По резині також на прицепі резина, в принципі, в задовільному стані, ще вона буде робити якийсь час без питань. Я думаю, що заробить не на один комплект гуми. У нас, помимо того, що дві поворотних осі, то передня ось у нас ще й підйомна, тобто є лінивець. Наприклад, для того, щоб там, якщо, наприклад, ви не багато вантажу везете, щоб одна ось не терлася у вас резина, а і так же само при поворотах, наприклад, при різких вас не буде ламати одну ось, а дві осі поворотних. І все, в принципі, досить-досить таки цікавий прицеп, необичний, я скажу, і напічканий. Я скажу, що він такий наворочений, прям наворочений, модний. Я думаю, він стояв грошей дуже великих колись з цією установкою, плюс ці всі моменти, тобто це все комплектація, за це все колись платили гроші для того, щоб було зручно в містах, ну, так же само ті самі підйомна, поворотна ось, вам для маніпуляції, ви, в принципі, не можете заїхати в будь-яку там частину, тобто вона нема такого, не потрібно брати такий радіус, як, наприклад, на звичайному полуприцепі, що у вас з'їдається сторона. Ви можете за рахунок цього у вузькому пространстві цим маніпулювати. Так як маніпулятор по повній програмі. Що це маніпулятор, що це маніпулятор. У нас, до речі, так як також машина чи прицеп у нас спеціальний, і у нас, виходить, по рамі їздить ця вся установка, то рама тут усилена і дуже таки усилена. Ну, це як, типу, як виходить, як надрамник, ось бачиш товщина його?
Це скільки?
Да, він...
20 мм, да?
Ну, це, мабуть, 1,5 сантиметра десь, да?
Да.
Да, десь 1,5 сантиметра, то що по ній постійно їздиш, бачиш, як рельси, по ній їздить сама установка. Пол у нас, до речі, дерев'яний. Ну, це стандартно. От, і оця вся установка, вона виїжджає сюди ось на край, для того, щоб не вкрадати це пространство для вантажу. Тож, ну, дуже, дуже таки цікава, дуже незвичайна сама по собі ця вся сцепка.
Тому що, ну, таких знайти я не знаю. Ще поворот на ось, підйом на ось. Ну, тобто, цієї машини можливості безграничні. Можна возити.
В 17-му році він пригнаний був.
В 17-му році пригнаний з Німеччини під замовлення його привозили. Це все, це сам прицеп був? А голова?
Голова я тут в Україні брав.
Ага, голова вже куплялась в Україні. Отже, що можна в підсумку сказати? Хто сидить на грошах і не знає, куди їх вложити, то, в принципі, ця машина зараз, я думаю, користується максимальним попитом для відбудови, для цього всього. Берете, вкладаєте і готовий бізнес, заробляєте гроші і допомагаєте нашій країні відновлюватись. З вами компанія AutoPoint. Ми працюємо. Це, напевно, перша у нас, да? Перша у нас така спецтехніка в продажі, тому будемо, я думаю, в цьому плані розвиватися. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами, з радістю вам допоможемо у придбанні даного автомобіля.